Маєш? Бери. Ти маєш подарунок? Ну, бери. Ну тоді ще колядуйте якусь колядку. Нова радість стала, знаєте? Ви всі ра- ви разом, так? Ви отримали хлопчика. Маєш ти? Прошу, прошу. Ви разом, ви разом, так? Прошу тобі. Ще дівчинка. Ні, не з вами, так? І це ваше, так?
Ні, хто? Мало лишитися.
Мало лишитися.
Ага, вчителі, так? Де вчителі? Кажіть, бо я не знаю.
Угринівські вчителі, ну.
Так, ще. Ой, падає, нічого.
Отче Миколаю, дитина ще хоче вам молитву сказати.
Ага. Ага, а ну прошу. О, ви так само вчитель? Так, ще хто піднімайте вчителі, бо я ж не всіх на пам'ять не знаю. Так, ще хто, прошу тут. Так. Гарним днем, святковим днем Святого Миколая. Всім бажаємо здоров'я, успіхів, гарно вчитися, гарно відпочити на зимових канікулах, з новими силами прийти в друге півріччя до школи. А хто не мав можливості з Тисменицького району приїхати в гості до Миколая, то всім передаю вітання і до зустрічі в наступному році. Дай Боже здоров'я вам!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
дев'ятнадцятого грудня вся Україна з нетерпінням чекає зустрічі з Святим Миколаєм. Звичайно, і ми цього чекаємо, і дорослий, і малий. Сьогодні збирався в далеку дорогу, щоб побачити Святого Миколая. Ми дуже хочемо подякувати за організацію цієї поїздки нашому селищному голові. Також наші діти хочуть висловити велику подяку. Вони готувалися до цього свята.
Мене звати Тетяна, я з Угринівської школи. Ми дуже всі чекали цієї поїздки цілий рік і дуже вдячні за організацію цього, цієї поїздки. Нам всім дуже подобається тут, і ми сподіваємося, що нам будуть ще влаштовувати такі поїздки. Дуже дякую.
Хто це, кожен пам'ятає, це святий наш Миколай, діточок він всі згадає, їм дарунки посилає. Він же близько, він же йде, наша пісня хай гуде.
Святий Отче Миколаю, щиро ми тебе благаєм, сповни нині наші просьби, що на думці ми їх маєм. Звели дітям дарунки подати, в надії будем тебе чекати.
І приходить він до нас перед Новим роком, добрим, щедрим і багатим пресвятим пророком.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знає, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Сьогодні у нас святковий день Святого Миколая. Ми приїхали до садиби Святого Миколая, щоб його провести весело. За хорошим настроєм, за, за подарунками. В цей день наш, ми зібрали зі нашої школи, це Угринів ен ве ка, зібрали дітей із багатодітних сімей і дітей, батьки яких зараз знаходяться в АТО. Тож ми хотіли якось, щоб їм було в цей день весело, вони почули цю атмосферу свята, свята Святого, Святого Миколая. За цю поїздку ми хочемо подякувати сільській раді і на чолі з, з, на сільській раді і е, голові сільської ради, ради, що нам організував таку поїздку.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай встане із руїни, доля щастя найвітає, в славі волі хай сіяє Миколаю. Доля щастя найвітає, в славі волі хай сіяє Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Миколаю. Миколаю.